Рибаки. Хлопці. А вон іще один рибак біленький стоїть. Я думав, то так, муляж. Ви знаєте, декоративні такі штучки есть. Типа. А воно не муляж. Я не знаю, що це за птичка. Замирає по декілька хвилин. Чайки літають. <laughs> Тоже рибали. Вижуравлює рибку якусь маленьку. Це Полтава. Тоже вулиця Нижньомлинська. Тут скільки? Два ставочка. Правда, брудні. Ну, все же. Це ж опять все крадуть, а діла до Полтави нема нікому, вон пластмас валяється. Якась машинка, самозад, он скат. Видно, ще й рибка якась є, бо ловлять хлопчики. А той шпак. Да, якби камеру гарну. Шпак. <laughs> Ось такий ставочок, красота. Красота. Біля співочого поля. Тут, да, два вроде бы їх ставка.
Надо, надо. Знімати. Возмущаються, що я знімаю їх. Вони воєнний стратегічний об'єкт. А птичка це оружие. Спецпідготовка в неї. Каже, не надо нас знімати. Веселі хлопці. Каже, нас не надо знімати. Бо вони воєнні. Отака Нижньомлинська. Да, тут дороги я вже пару раз в ями вшарахувався, такі нормальні. Ще і речі з багажника вилітають. Оп. Красивий зелений город. Тільки треба господаря гарного. Не жульків і ворів. А щоб до ума все зробили гарно. Почистили ставочки, почистили оці ліски. Даже на дрова б людям порізати. От такий ставочок.